Мені здається, що цей процес трансформації, він триває. І говорити так, що оці роки вони різко змінили свідомість, ну, я б так не наважився сказати. Мені в цій ситуації, знаєте, більше імпонує те, що і вся Україна, я думаю, це побачила, що дуже багато донеччан у ці важкі роки і в період антитерористичної операції, і потім ООС, і в період з 24.02 вони стали на захист України. Оце найважливіше. В силу тих чи інших причин. Є різні приклади. Є приклади, коли оце в минулому році у фермерів, вони є в Донецькій області, от російськими ракетами знищено все, навіть хата його знищена. І він іде, бере зброю, іде захищати Україну. Є і такі приклади різні, є, ну, якби причини для таких рішучих вчинків, але от ця трансформація, от, ну, мене цікавить більше, ніж інше, тому що з великими, звичайно, обидами, з великими травмами є люди, які втратили і яким не відшкодовано, і які поневіряються. І на превеликий жаль, я не бачу зовсім нормальної діяльності влади по підтримці цих людей, яких мали б підтримати. Тому що, як мені здається, для України виділяються дуже значні кошти. От, і за ці роки, за ці 10 років останніх можна було понабудувати житла соціального для того, щоб прихистити людей, які не зможуть ну, знайти гроші і звідки їм знайти. А зараз те, що відбувається, коли кажуть, що чому повертаються, і я знаю тих людей, які повертаються там от в Покровськ, в пекло, саме пекло. Куди ти? От, жіночко, їдеш, питаю, <laughs> а вона повертає, а каже, кому ви там потрібні? А в мене донька в Покровську. От і вона там серед 7 тисяч людей, це наша звичайна людина, освічена, але от вони чинять таким і таких чимало, тому що, можливо, держава не вибудувала якийсь нормальний алгоритм дій із переселенцями, ну, з біженцями, із тими, що постраждали від війни. От, тому трансформація, знаєте, це процес, який триває, і мені складно і боляче говорити на цю тему.